У Калуші планують провести конференцію та звернутися до уряду щодо екологічних проблем у місті, які роками не вирішуються. Про це сьогодні повідомив міський голова Ігор Матвійчук під час засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Адже якщо минулих років із держбюджету для Калуша було виділено понад мільярд гривень на вивезення гексахлорбензолу, то цьогоріч місто фінансування на вирішення екологічних проблем не отримувало взагалі.
Я думаю, що, скажімо, треба продовжувати і все-таки, скажімо, привертати увагу держави. Держава всі, скажімо, <clears throat> активи тих підприємств тримає, скажімо, в своїх руках. А всі, скажімо, наслідки пожинаємо ми. Тому я думаю, що, скажімо, нам ще раз треба буде, напевно, скажімо, чи провести, скажімо, відповідну конференцію, чи звернутися все-таки до уряду, щоб під егідою все-таки державних установ привернути ще раз увагу до Калуша.
Засолення ґрунтів, просідання земної поверхні, утворення провальних воронок та вплив Домбровського кар'єру на підземні води – це не увесь перелік екологічних проблем міста. Торік на околиці Калуша у районі вулиці Глібова утворилася чергова провальна воронка. Для міста це не було відчутним, проте наслідки позначились на мешканцях навколишніх вулиць, для яких водопостачання стало насущною проблемою. Тенденція показує, що з часом усі криниці у межах Калуша стануть непридатними до використання.
А з часом кар'єр буде впливати на засолення водоносного ґрунту в межах міста Калуша і річок басейну річки Дністер. От, мінералізація, зокрема, за нашими пробуваннями, мінералізація в криницях по вулиці Долинській 20 років тому вже становила 200 грам на літр. Це при тому, що норма 1 грам на літр. Це для нашої місцевості. А якщо брати по окремих елементах, там перевищення сотні разів. От, ясно, що цими криницями ніхто не користується, але тенденція йде до того, що ніхто не буде вже користуватися криницями в межах міста Калуша, в тому числі в напрямку Загір'я. І
Юрій Садовий каже, щоб прогнозувати, потрібно моніторити. Скажімо, якщо деякі процеси зупинити уже неможливо, то окремі можна частково коригувати.
Ми пропонуємо здійснювати моніторинг над шахтними полями, геодезичний, зробити прогноз просідання на період до 2030 року і визначити небезпечні зони для проживання, ділянки, які потребують першочергового відселення.
За прогнозами попередніми, зробленими попередні роки, відомо, що над шахтними полями рудника Калуш, зокрема над центральним частиною центрального поля, північним каїнітовим, кінцеве просідання сягне порядка 8-11 метрів. Тому ця частина території фактично приречена на просідання, і зараз там вплинути вже практично неможливо на припинення цього процесу. Хоча є технології, є можливість, наприклад, локалізувати ділянки, от, зокрема, дорогу убезпечити проти просідання.
Моніторинг – дороге задоволення, резюмував міський голова. А науковці досі не виробили єдиного підходу до вирішення екологічних проблем Калуша.
Відчули думки професорів, академіків, одні стверджували, що, скажімо, солонь буде, скажімо, йде до сівки, інші стверджують створення, скажімо, спосіб поверхні. Але всі сходяться в одному бажанні. Давайте будемо проводити моніторинг. Хочу сказати, що просто це дуже і дуже дороге, скажімо, задоволення. Тому що кожен інститут просто, скажімо, дуже так потужно оцінює свою роботу.